Великий Бог, Творець землі і неба, могутній цар, владико всіх світів, звертаюся в тривозі я до тебе, щоб ти мою країну захистив. Вона тремтить, мов зранена пташина, від болю й страху трепотить крильми, з очей стікає відчаю сльозина. Вона, мій батько, плаче від війни. Вона, мій батько, матір'ю ридає за сином, що звідтіль не повернувся. Ніщо її сердечно не втішає те, що колись героєм назвуть. Вкраїна плаче, Боже, на свіжо виритій могилі татуся. Він на війні життям платив собою, на смерть віддавши молоде життя. Мій Боже, гине нарід український, riдають діти, плачуть матері. В підвалах темних, де немає світла, повітря, хліба, чистої води. В тривозі люди домівки залишають, те, що нажили упродовж житті, себе самих, дітей своїх спасають. Куди втечеш, якщо кругом війна? Свистять в повітрі смертоносні кулі. То тут, то там зривається снаряд. Ворожа армія все більше атакує. На ниточці висить людське життя. Мій Боже, люди дарма помирають, малі, дорослі, смерть не вибирає. Хвилює те, що ще тебе не знають, і не до тебе їх іде душа. Та в цій війні воно так мало важить, його так низько цінить автомат. Земля, мов дощ, червону кров вбирає, з розбитих шибок виглядає страх. Тривожить серце кожен новий вибух. Осколки граду смерть в собі несуть. Небес не видно за клубками диму і помочі, якої люди ждуть. Так хочеться, мій Господи, спокою, отого миру, що недавно був.